Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я консервую салат «Літо в банці». Консервую зі своїх овочів, які виростила на своїй присадибній ділянці. Огірочки вже запізніли, але ще є. Нарізаю кільцями. Салат буду складати в баночки півлітрові. Буду складати шарами. Я взяла для цього салату огірочки, помідорки і цибульку. В цей салат можна ще додати червоний перець. Солодкий я маю на увазі перець. Отак нарізаю і складаю. Сразу, сразу ж складаю в баночку. Щоб лишнє не нарізати, я сразу ж в баночку складаю, щоб бачити, скільки мені потрібно. Овочі всі я попередньо помила, і, а огірочки ще е, перед тим, як ось нарізати, замочила в, в холодній воді на дві години, щоб з них вийшла гірч. Тепер, друзі, дивіться, от я так шар огірочків наклала. Тепер другим шаром буду класти помідорки. Помідорки я теж нарізаю кільцями. І також сразу складаю в баночки. Помідорки теж нарізала і поскладала. При можливості треба ущільнювати ці шари. Ну, коли шар з огірочків, то його добре ущільнювати, а з помідор то сок пускають, то треба обережно. Третім шаром я нарізаю цибульку. Цибульку я нарізаю також кільцями. І також сразу складаю в баночку. Тут в цьому салаті не обов'язково чітких пропорцій дотримуватись. Наприклад, як у вас є більш огірочків, то можете, а менш помідорок, то можете робити грубший шар огірочків, а тонший шар з помідорок. Ну і так І так от складаємо баночки. Дивіться, друзі, вже я зробила три. Дивіться, який красивий, такий кольоровий літній буде салатик. Далі, далі я знову буду класти шар огірочків, помідорок, і скільки в мене влізе, стільки буду ще шарів робити. Друзі, дивіться, понакладала. Дивіться, який яскравий літній салатик. Мені дуже подобається і на смак він дуже добрий, коли зимою їх відкриваєш баночки і дуже смачно. Дивіться, друзі, ще до, зверху я в кожну баночку кладу по одній, по одній-дві гілочки петрушки. Закриваю кришечками. Баночки я попередньо не стерилізую, вони вже будуть стерилізуватися разом з салатом. І кришки також, це все разом вже буде стерилізуватися. І тепер, друзі, ось в мене така велика каструлька. Зараз я покажу як. І я ці баночки ставлю в каструльку. В каструльку я застелила тканину на дно. І ставлю ці баночки, і ставлю тепер на дуже мале, заливаю водою, по плечики заливаю водою, і ставлю на вогонь на дуже малесенький, а тим часом швиденько звару маринад. Вару маринад. Вода в мене вже в каструльці закипіла. І додаю я туди цукор, сіль додаю. І потрібно, щоб воно розтануло це все. І тепер знов закипіла вода з сіллю і цукром. Я додаю уксус. Йду заливати баночки. Баночки в мене вже стоять на стерилізації в каструлі, там водичка на маленькому вогні, водичка вже підігрілася, і я прямо заливаю маринад в баночки і не боюся, що вони полопають. Заляла баночки маринадом. І дивіться, друзі, вже в мене вода в каструлі закипіла. Після того, як вода закипіла, я стерилізую їх ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Простерилізувалися баночки і тепер буду закручувати.
Тепер перевертаю донизу кришкою і ставлю на повітряне охолодження. І так всі баночки. Отак ставлю баночки на повітряне охолодження і вкутую їх курточкою. І так вони в мене стоять, поки аж не схолонуть, а тоді відношу в підвал на зберігання.
Ось такий яскравий і смачний салатик я приготувала на зиму для своєї сім'ї. Будемо взимку споживати і відчувати тепло і смак літа. Друзі, раджу і вам приготувати такий салатик для своєї родини. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!